П'ятниця, 10 листопада, в ефірі новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У Нікополі загинула жінка, ще один чоловік отримав поранення. По місту окупанти вдарили дронами камікадзе. Жила серед голих стін без світла, а харчувалася просто з підлоги. У Кривому Розі батьки утримували півторарічну дитину в нелюдських умовах. І вигаданий світ неподалік Дніпра. Ландшафтна дизайнерка створила унікальний парк на місці закинутого поля. У Нікополі загинула 67-річна жінка. Ще один чоловік 68 років отримав осколкові поранення. Його ушпиталили. Вдень росіяни атакували місто двома дронами камікадзе. Також над Криворізьким районом наша ППО збила ворожий безпілотник, а вночі відмінусували ракету над Дніпровським районом. Про це повідомили військові повітряного командування «Схід». Неспокійно було вночі і зранку на Нікопольщині. Ворог з важкої артилерії обстріляв Мирівську та Червоногригорівську громади. Проте люди не постраждали. Вночі росіяни спрямували по Україні дрони та ракети. Зранку ворог гатить по Херсонщині. Є загиблі та поранені. Неспокійно і на Донеччині. На полі бою відбулось майже 7 десятків бойових зіткнень. Попри складну ситуацію, сили оборони відповідають ворогу. Тим часом нашій країні Німеччина передасть третій дивізіон систем «Петріот». А головне управління розвідки провели спецоперацію в Криму. Більше подробиць в нашому матеріалі.
Вночі ворог вкотре атакував міста України. Силам ППО вдалося знищити 5 з 6 шахедів та керовану авіаційну ракету Х-59. Протиповітряна оборона працювала в 5 регіонах країни. Майже щодня росіяни гатять по Херсонщині. Через обстріли за добу там загинули 2 людини, є поранені. Загалом тільки за вчора окупанти випустили по регіону з 500 снарядів. Вдень через обстріли у передмісті загинув 69-річний чоловік. Ще одну людину шпиталізували. З'явилось відео, як вранці ворог випустив 15 снарядів по адмінбудівлі в Антонівському окрузі.
Антонівський округ.
Кожен окупант здохне.
Неспокійно і на Донеччині минулої доби від ворожих обстрілів отримали поранення двоє жителів регіону. Тільки на Горлівському напрямку пошкоджено 7 будинків. Російські терористи гатять з артилерії та завдають ракетних ударів. На фронті минулої доби відбулось майже 7 десятків бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 26 авіаційних ударів, здійснив 62 обстріли з реактивних систем.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 800 окупантів, один танк, 3 бойові броньовані машини, 14 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони.
А на цьому відео воїни оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія знищили російську РСЗВ. Спецпризначенці ГУР України влучили по двох катерам на території Криму. Там перебував екіпаж та броньована техніка росіян. Ці катери Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний, щоб перекидати військову техніку і десант. Тим часом перед зимовим періодом Україна отримає від партнерів третій дивізіон систем «Петріот».
Безумовно, патріотів теж, як і крилатих ракет, багато не буває. Нам потрібно більше систем для того, щоб забезпечити захист. Петріот гарний ще й тим, що він не лише на відстані понад 100, там, максимум до 150 навіть може збивати літаки та <clears throat> гелікоптери. Він ще й може збивати балістику.
Наводила ворожі ракети на так званий «зелений коридор». СБУ викрила на Одещині колаборантку. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки серії атак по військовій та критичній інфраструктурі регіону. Правоохоронці спрацювали на випередження, своєчасно викрили та затримали російську інформаторку. Тепер зловмисниці загрожує до 12 років тюрми. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Жила серед голих стін без світла та газу, а харчувалася рештками їжі просто з підлоги. В таких умовах у Кривому Розі утримували півторарічну дитину власні батьки. На сполох забили соцпрацівники, навідалися до родини на перевірку і жахнулися. Дитину забрали через суд, дівчинку доправили до лікарні. Там вона проходить повне медичне обстеження. Відомо, що неблагополучну родину раніше вже позбавили опіки над трьома старшими дітьми. Від удару перекинулася до гори дригом. У Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Леоніда Стромцова зіткнулися дві автівки – позашляховик та «Смарт». Водія другої ушпиталили. Детальніше про ДТП далі в нашому матеріалі.
Вщент розбиті дві автівки та затори на дорогах. Результат ДТП, яка сталася у середмісті Дніпра. Момент зіткнення зафіксували камери дорожнього руху. Від удару позашляховик перекинувся до гори дригом, а капот легкової автівки має вигляд, наче потрапив до м'ясорубки.
Почули потужний удар, потім вийшли подивитися, побачили цю аварію. От. І зразу ж приїхала поліція, швидка, трошки довго діставали з джипа людину.
А от другу машину від удару розтрощило. Водій автівки 29-річний Тимур отримав травму голови. Однією з перших на місце аварії прибула його дружина Ірина.
Мій чоловік був в смарті, смарт Родстер, розбив голову, спрацювала безпека, але все одно він вдарився головою. Шви зараз накладають тут в 16-й лікарні. Ну, ніби все нормально. Мені зателефонував, сказав, що все нормально, не хвилюйся.
Водій же позашляховика коментувати пригоду відмовився. На місці пригоди працювали слідчі та встановлювали винних в аварії.
За словами свідків події, водій «Смарт» рухався проспектом Богдана Хмельницького в напрямку вулиці Титова на дозволений сигнал світлофору. А водій «Тойота» у цей час повертав на вулицю Леоніда Струмцова, рухаючись проспектом Хмельницького в напрямку проспекта Пилипа Орлика. Сталося зіткнення. На місце ДТП патрульні викликали слідчого з ДТП, який буде з'ясовувати причини вказаної аварії.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Схема з прибутком у понад мільйон гривень. У Кривому Розі правоохоронці викрили шахрайський кол-центр. Майже чотири десятки операторів виманювали гроші у людей під виглядом букмекерських ставок. Жертвами оборудки переважно ставали переселенці з фронтових районів України. Власне, зловмисники створювали фейкові інтернет-платформи, де пропонували робити ігрові ставки і отримувати так звані швидкі прибутки. Наразі затримано сімох організаторів угрупування. Тепер їм загрожує до 12 років в'язниці. Бракує робітників. Через постійні обстріли Нікополя багато людей виїхало до більш безпечних міст. А відтак виник дефіцит спеціалістів у різних сферах. Які професії сьогодні найбільш затребувані та де працюють внутрішньо переміщені особи, що знайшли прихисток у Нікополі, дізнавалися наші кореспонденти.
Дефіцит персоналу у роботодавців. У Нікопольській філії Центру зайнятості зазначили, що на сьогодні нові співробітники на вагу золота. Зокрема, великий попит у місті на такі професії, як лікарі, інженери, професіонали своєї справи, різноробочі та підсобники. Середня заробітна плата для цих вакансій – 11 тисяч гривень.
На сьогодні в Нікопольській філії перебувають на обліку 750 безробітних громадян. З них 80 Один має статус внутрішньо переміщеної особи. За професійним складом на обліку перебувають найбільше це працівники сфери торгівлі, послуг, особи, які мають найпростіші професії, та технічні працівники.
Водночас Нікополь турбується не тільки про місцевих мешканців, а й про переселенців. Так, наприклад, пані Ольга, тікаючи від війни, переїхала до міста з Маріуполя. Каже, окрім прихистку, тут змогла знайти ще й роботу. Допоміг із цим жінці місцевий центр зайнятості. За освітою жінка – інженер. Зараз працює за спеціальністю у виробничо-технічному відділі на одному з комунальних підприємств міста.
Потрапила сюди з центру зайнятості, стояла спочатку, і вони мене сюди направили. Подобається мені робота. Колектив гарний, гарно мене прийняли, завжди допомагають, якщо є якісь питання.
Каже, роботу знайшла вчасно, адже через постійні артобстріли міста комунальникам додалося багато роботи.
Я малюю схеми різні, ну, на даний час схеми там теплових мереж, які там є на дорогах, наприклад, на головних дорогах, що, які там, скільки колодязів таке. Після обстрілів треба усувати наслідки, бо дороги розрушені, і це треба латати.
Та все ж найбільшими роботодавцями у місті залишаються заводи. На одному з них працює Олег. Він переселенець з Херсону. Згадує, виїхав з родиною з окупованого міста за першої ж можливості. Усвідомлював небезпеку та готувався до цього заздалегідь.
Залишались деякий час в окупації, поки не зайшли росіяни до нашого села. А потім, дізнавшись шляхи, як можна безпечно виїхати, відносно безпечно виїхати до Нікополя, ми виїхали.
Зараз чоловік працює бригадиром на експортній ділянці заводу «Інтерпайп Нікотьюб». Каже, робота йому до вподоби.
Якщо все буде добре, я, можливо, навіть залишусь на весь час тут, тому що моє місто зараз дуже розграбоване і я не бачу перспективи далі там працювати.
У службі зайнятості зазначають, місто на сьогодні дає можливість отримати переселенцям нову професію чи підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера. Це документ, за допомогою якого повністю або частково компенсується вартість навчання. Більше інформації про зміну кваліфікації можна знайти на єдиному порталі вакансій. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі стартував опалювальний сезон. Спершу тепло отримають об'єкти соцсфери, зокрема це медустанови та навчальні заклади. Котельні запускають поступово, тож у житлових будинках опалення може з'явитися через 2 тижні. Це пов'язано із технологічними процесами. У випадках аварійних ситуацій в мерії Дніпра радять звертатись на телефони гарячих ліній. Номери зараз на екрані.
Багато було проведено роботи. У нас є всі спеціалісти, всі фахівці, аварійні служби готові, всі готові.
Від допомоги безпритульним тваринам до усунення будь-якої аварійної ситуації у житловому фонді. Цим займається єдина диспетчерська служба Кам'янського. Її створили ще 7 років тому за ініціативи очільника міста. Нині ж під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу. Зокрема, збільшено і кількість працівників. Наразі єдиною диспетчерською службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Єдина диспетчерська служба працює у тісній співпраці з іншими установами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже 400 тисяч звернень кам'янчан. Близько 60% з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в єдину диспетчерську службу, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав. Прозоро та підзвітно, як провести закупівлі та не нарватися на шахраїв, чи як правильно оформити заявку на покупку в електронній системі «Прозоро». Цьому навчали представників громад та робітників держсектору. На семінар вони приїхали з усієї області. Детальніше в матеріалі.
Прослідкувати за тим, куди йдуть державні та міські кошти, легко. Аби посадовці ефективно використовували бюджет, в Україні працює система «Прозоро».
Весь процес можна побачити онлайн, може побачити кожен, а відповідно і контролювати. Це дуже важливо. Тим паче у війни, коли країна спрямовує максимум ресурсів на боротьбу з зовнішнім ворогом.
На Дніпропетровщині ретельно перевіряють усі закупівлі, тому для представників громад та робітників держсектору провели семінар. Розказували, як перевіряти всіх учасників торгів та якісно прописувати критерії закупівлі.
Бо на сьогоднішній момент суспільства є запит на те, щоб розуміти, що з одного боку закупівлі проводяться відкрито, що гроші витрачаються відповідно до діючих потреб дійсно держави, десь на армію, а десь на потреби цивільного населення, про яке теж не можна забувати, бо вже скоро 2 роки, як ми вже після повномасштабного вторгнення.
Спікери зі столиці. Серед тренерок і заступниця гендиректора платформи «Прозоро» Наталя Шимко. Має 20 років досвіду роботи в Міністерстві економіки. Наталя каже, останнім часом українці все краще опановують онлайн-систему закупівель Зменшилась кількість невдалих аукціонів та й скоротилась тривалість відкритих торгів.
Ми взагалі відслідковуємо зміни в законодавстві, але коли це робиться в команді з допомогою з адміністрацією обласною, то дуже корисно. І трохи легше буде нам <laughs> працювати.
Наша область в трійці лідерів країни за обсягами публічних закупівель в Прозоро. З 2015 року у системі зареєстровано понад мільйон торгів на суму 572 мільярди гривень. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Вигаданий світ неподалік Дніпра. Ландшафтна дизайнерка створила унікальний парк на місці закинутого поля. На це витратила близько 10 років. Нині ж сад отримав чимало міжнародних нагород, а територія відкрита для відвідувань. Там побувала і наша знімальна група.
Унікальний фентезі-світ на місці сміттєзвалища. Раніше тут був пустир, а тепер буяє різнобарв'я. Закинуте поле на пейзажний парк із різними деревами та квітами перетворила ландшафтна дизайнерка. Перевтілювати захаращену територію на сад мрії Світлана Кульбашна разом із чоловіком почала на початку 2000-х. Тоді на гектарі висадили сотні різноманітних кущів, дерев та квітів. Втім, зізнається авторка парку, її інтерес до рослин суто професійний.
Для мене рослини, вони як фарби для художника. Я не люблю їх, я <laughs> з ними не кохаюся. Так, я їх використовую, як художник використовує фарби. Масивами, великими ділянками, взагалі не дивлячись, як називається рослинка.
На створення саду пішло близько 11 років. У кожного куточка своя історія. Чоловіку Світлани, згадує жінка, хотілося жити в сосновому бору. Так, на ділянці висадили більше сотні хвойних. Господиня ж віддає перевагу берізкам, тож для себе висадила березовий гайок, а поряд штучні водойми. Спочатку, згадує Світлана, сад був розрадою суто для них з чоловіком. Після Революції Гідності вирішили відкрито показати його і іншим.
Ми захотіли передусім собі після Революції Гідності показати, що ми Європа, і відкрили його для відвідувань. З 14 по 23 нас відвідало близько 70 тисяч людей.
Ландшафтний парк отримав десятки нагород і навіть стипендію імені британської садової дизайнерки. Сама ж авторка зазначає, сад дійсно вийшов унікальним. А весь секрет успіху, каже, у любові до власної справи.
Це був мій смак, моя душа, і я сюди вкладалася так, як я сама собі бачу.
Для відвідувань парк відкритий влітку та восени. У гості чекають всіх охочих, утім просять завчасно записуватися на екскурсії. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
В'яже, аби зігріти українських дітей, Еба Хансон зі Швеції виготовила вже 80 пар шкарпеток для української малечі. Майстрині 97 років, вона каже, новини про війну в нашій країні її вразили. Тож жінка вирішила допомагати чим може. Незабаром власну гуманітарку доправить до України.
Och vi tycker det är underbart. Jag tänkte på barnen.
Я думаю про дітей, що їх ноги не повинні мерзнути. Отже, хоч декілька дітей отримують допомогу. Я сподіваюся, що це зігріє багато ніг. Кожен раз, коли я кладу ще одну пару, я думаю, ось тепер я зігрію ноги ще однієї маленької людини.
І про погоду у Дніпрі в суботу. За прогнозами синоптиків, вдень буде 10 градусів тепла, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.